Вже вдруге до Центру дитячої та юнацької творчості завітала комісія від міської ради. Нагадаю, що батьки дітей, які відвідують заняття цього закладу, звернулись до міських чиновників щодо перевірки законності торгівлі у будівлі центру, так і у суміжних приміщеннях. Окрім того, батьківське невдоволення викликала плата за користування вбиральнею у тому ж позашкільному закладі.
Могли попрацювати, перевірити факти, які ви записані.
Реакцією на ці зауваження стало звернення на ім'я міського голови від депутата міськради Ярослава Лукирича.
Лукирича Дмитра Івановича, ми з ним всі ознайомлені.
Після чого була створена комісія на чолі з заступником директора департаменту освіти міста Ігорем Волошиним щодо перевірки діяльності керівництва Центру дитячої та юнацької творчості.
Відповідно до цього, члени комісії, тому що, як зазначено в наказі, з двадцять дев'ятого по тридцять перше число в Центрі дитячої та юнацької творчості працює комісія з представників департаментів Черкаської міської ради. Ми працюємо, виявляємо ті факти, які зазначені в депутатському зверненні. Відповідно, буде складена довідка на ім'я міського голови. Згідно тої довідки вже будемо робити відповідні, приймати рішення і дії.
Результатом перевірки комісії стало виявлення багатьох об'єктів незаконної торгівлі, які суперечать архітектурним нормам міста, а також жахливий стан заднього двору, де розташувались гори сміття та незрозуміла конструкція, схожа на літній душ, що просто неприпустимо для дитячого освітнього закладу.
Чего вы не убрали вот это?
А почему?
В смысле почему?
А что тут такое?
Где Давыденко? Сейчас Давыденко придет, хай зафиксирует.
Какая, такой криминал.
А, по-перше, Давиденко відповів, у вашому запиті немає цих...
Послушайте, давайте будет решать комиссия, а не вы, хорошо?
Щодо ситуації, яка склалась навколо громадських вбиралень, незважаючи на відеодоказ того, що працівники закладу брали плату за користування, адміністрація заперечувала факт поборів, апелюючи відсутністю документального підтвердження.
Гривна?
На и мне, да.
А? Да, ну нам два надо.
Да не, вот все один.
А, не, а все, смотри. Вот все за один, а вот это
А вот все есть, мне без сдачи возьми.
Ему без сдачи? А, все, можно так, да?
Наші діти, батьки, наші гості, бо у нас мір- з- заходів дуже багато, відвідувачі кафе, співробітники, всі відвідують туалет безкоштовно. Єдине, що чергова сидить для того, щоб не пускати з вулиці.
Всі отут люди, що торгують, всі до вас ходять в туалет і всі платили одну гривню. Можемо посчитати. двісті чоловік в день, двісті гривень в день. Умножить на скільки? На тридцять днів. Скільки сума вийде?
Я не хочу считати ці гроші, тому що ми їх не бачили.
Податки заплатили? Ні. Хто заплатили? Ні. Ви хотіли відповідь, я вам надав.
Якщо у вас було зафіксовано таке порушення, є адміністрація, приходьте, ми проводимо адміністративне розслідування.
В мене є і звернення, і все, і відео, і це.
Якщо ви нам не довіряєте, поліція для цього є.
Олег Павлович, вот я прошу, не врите. Я прошу вас, не врите, пожалуйста.
А ми не врем.
Я прошу, прошу вас, не врите. Будете врать, будет так же самое к вам и отношение. Но вы не улыбайтесь так ехидно.
Послушайте, не улыбайтесь так ехидно.
Ну вы нам покажите документ, тогда мы будем как-то вот реагировать на него, смотреть.
Да я вам не обязан его показывать, я его предоставил мэру города и департаменту освіти.
Ну так и мы тогда не обязаны.
Я вам не обязан его предоставлять, послушайте. Главное, ну, просто одно малейшее, просто не врать. Если оно было, то оно было, лучше просто промолчать. А когда вы начинаете это бурно все проявлять свои эмоции, вы знаете, что, что туалет был платный, был платный, это знают все в этом городе, все. Но когда вы сейчас заявляете, его не было, вы, мы вам даем факты, что есть видео, есть звернення людей, есть то, есть то. Вот в это просто.
Вы нам предъявили звернення людей? Вот, пожалуйста.
Я предоставлю звернення. Только я предоставлю звернення еще и в милицию. Еще это про поборы тогда. Так предоставить? Ей надо предоставить или кому? Ну она просит предоставить.
Не знаю, что она говорит. Я не знаю, что она говорит.
Она, ну, звернення предоставить ей. А поборах, о поборах с, с детей и родителей?
Робота депутатської комісії триває і надалі. Антена також продовжує слідкувати за перебігом подій.
Депутати, представники департаментів, вивчаємо це питання. Комісія буде працювати два, три, чотири дні, ну скільки потрібно, потім будуть, будемо робити висновки. І будемо робити висновки про займану посаду е, директора Ц Д Ю Т Забєліна Олега Павловича. Бо так більше продовжуватися не може. Так працювати не можна. Торгувати, продавати. Тут треба все робити для діток, а не для торговлі.